У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада у селі Петриків Тернопільського району сталася пожежа в приміщенні сільської ради.
Нашої співробітниці, нашої діловода. Малий йшов в дванадцятій годині. І дзвонить мамка, сільська рада горить.
Рятувальники, що приїхали на виклик, ліквідували пожежу. Поліцейські розпочали оперативно-слідчі заходи, аби встановити причетних до злочину осіб.
Було встановлено, що невідома особа, розбивши вікно даної адміністративної будівлі, здійснила підпал шляхом вкидання невідомої горючої суміші у приміщення даної будівлі.
Паліїв знайшли швидко, ними виявилися двоє двадцятирічних мешканців Тернополя.
Один з них уродженець Маріуполя. На окупованій території залишився його батько. Інший родом з Підволочиська Тернопільського району. В обласному центрі останні проживали на орендованих квартирах.
Встановлено, що молодих людей завербували спецслужби Р Ф через телеграм-канал.
Підпалити раду тисячу доларів, Нова пошта тисячу доларів, автомобіль військовий з чорними номерами п'ятсот, підкласти е, під колію, е, під торговий поїзд, то щось дві, по-моєму, тисячі доларів.
Підпал адмінприміщення сільради було їхнім так званим тестовим завданням.
Купляли е, розпалювачі півтора літри, потім йшли дорогою, пробували підпалювати, розбили вікно, воно не горіло, пішли на заправку, купили. Я почав підпалювати, друг знімав.
Завдяки професійним та злагодженим діям оперативників управління карного розшуку за сприяння співробітників С Б У фігурантів затримали.
Обом зловмисникам слідчі відділення номер один міста Тернополя оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
Їм загрожує до десяти років ув'язнення.